Усім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про класичну обробку. Е, базова обробка з фотографій в студії на білому фоні. Я думаю, для початківців це буде актуально і цікаво. Е, ось. І сьогодні е, свої кадри нам довірила Софія Рубай. На неї я посилання вам також лишу. Е, в описі переходьте на її інстаграм і залайкайте її до смерті. Е, от. Окей, давайте будемо починати. Поїхали. Окей. І давайте почнемо. Е, всі фотографії, які е, ми з вами обробляємо, е, це повністю, е, можна сказати, експромт <clears throat> прямо на записі відео. Я обробляю їх так, як е, мені здається, вони виглядатимуть краще. Е, і стараюсь вам аргументувати і показувати, чому я так думаю. Е, якщо хтось зі мною не погодиться, або в когось є інакші ідеї, як би це можна було зробити, е, буду радий послухати, пишіть в коментарях, е, ставте лайки, і я буду розуміти, чи вам подобається така рубрика. Ось, для того, щоб працювати далі. Дякую вам. Давайте почнемо. І так, як завжди, починаємо ми з того, що вирівнюємо світло. В цьому випадку я, <clears throat> знову ж таки, чуть-чуть зменшую highlights. Так, також нагадую, я дивлюся майже все по відчуттям. Наскільки мені окей це буде зараз зробити. Е, і зазвичай так і виходить весь процес обробки завжди в фотографів. Е, ось. Е, якщо мені потім здасться, що я десь пересвітив або не досвітив, я завжди можу вернутися, це не має бути з першого разу ідеально, тому не старайтеся одразу зробити е, ідеальну картинку по світлу або по кольору. Ви завжди в кінці, переглянувши, можете побачити, де можна дотягнути, де опустити і так далі. Е, ось, витягуємо е, трохи тіні. Я люблю на таких кадрах трохи більше витягувати тіні. Не знаю чому. Ось, мені, мені просто подобається, коли є більше деталізації. Добавляємо трошечки білих, для того, щоб наша картинка була трохи світліша за рахунок білих е, ділянок фотографії. І чуть-чуть додаємо контрасту за допомогою чорних.
Так, є. Переглядаємо, який результат у нас получився. Так, по світлу ніби окей. Добре. Е, також, як завжди, я зменшую трохи е, насиченість і е, тона. Не набагато. Е, так, криві ми пропускаємо. І переходимо до е, кольорів. Е, на цій фотографії в нас в основному е, є задача обробити так, щоб колір шкіри залишався природнім. Е, окрім кольору шкіри, в нас е, студія, у нас є фотографія на циклорамі. Е, циклорама біла, але е, вона має синій відтінок, холодний відтінок. Е, ось. Також будемо його прибирати, щоб він, щоб він був більш, е, більш світлішим, більш білішим. Е, ось. І також, я не знаю, чи вам буде замітно, але в кадрі видно трохи фіолетового на штанах і на фоні. Тому його теж будемо забирати. І починаємо ми з е, hue. Е, так, і будемо пробувати з шкірою. В першу чергу ми посунемо трошки жов... жовтий, посунемо трошки більше до е, оранжевого. Так. Сам оранжевий не набагато, буквально на три-чотири сходинки посунемо до оранжевого. Е, перепрошую, до червоного. Так, на рахунок червоного його, його забирати не будемо. Він у нас, в принципі, можливо, отак. В принципі, він окей. Так, це перший етап. Е, після чого ми беремо, ми беремо синій і пробуємо, куди він нас переводить. Давайте переде, переведемо його в такий більш світліший лазурний відтінок. Зосередимо його десь між цим і тим. Ми не будемо багато впливати на шкіру кольором.
Вона, в принципі, із, із, з е, оригінального фото вже добре виглядає, тому дякуємо фотографу, який це зробив. Е, ось. Так, продовжимо до насичення. В насиченості я переважно чуть-чуть забираю насиченість оранжевого. Так, шкіра, здається, більш натурального, натуральною. Також додаю трохи сві, е, світла до жовтих. Світла до жовтих і чуть-чуть приберемо світло на оранжевих. Е, також давайте попробуємо зараз подивимося, як у нас буде виглядати, якщо ми заберемо сині. Якщо ми надто забираємо, воно, ну, в принципі, у нас стає білим, таким ближче до сірого. Можемо попробувати трохи його витягнути по світлу самим. Десь ось так, напевно. Ось так от, я думаю, буде окей. Тут чуть-чуть додамо і переглянемо. Можливо, навіть темніше його зробимо чуть-чуть, щоб було більше контрасту, але не забагато. Так. Е, також забираємо е, фіолетовий. Він у нас, бачите, на штанах відображається переважно. От, робимо його повністю, повністю чорним. От, якщо я зараз його приближу, ми бачимо, що він у нас тут з'являється. Ми його забираємо. Ми його забираємо. А, і також візьмемо мадженту і оце крісло зробимо його трошки рожевішим. Також він буде, воно буде мати більш теплий відтінок, більш червоніший. І по самій кольористиці він більше нам буде підходити. Е, ось. Так. Можливо, йому... Ні, я думаю, ось так буде достатньо. От цього свідчення на штанах можна додати. Так, до речі, якщо вам буде цікаво, щоб я створив пресети для е, з цих обробок, які я закидаю, ви пишіть е, в коментарях, що хочете пресети, і якщо я побачу, що для вас це актуально, я буду заливати е, свої готові пресети на Google Drive і ділитися з вами. Тому пишіть. Так. Е, так, давайте вернемось до кольору. По кольору, що ми ще можемо попробувати?
Так, в нас все-таки відтінок трошки є, тому ми його пересунемо ближче до синього. Ми його ближче до синього пересунемо, так буде краще. Так, тепер мені хочеться чуть-чуть понизити експозицію. М-м. Не треба. Чіткості, можливо, чуть-чуть додамо. І додамо буквально текстури теж десь на трійку. Так. Оскільки я оброб... <clears throat> обробляю фотографії, які були зробити, зробити, зроблені в форматі RAW, е, у нас є дуже багато інформації про фото, і е, нам набагато легше з ним працювати з деталями, так як про них є більше інформації, і не потрібно дуже сильно рухати повзунки, щоб е, щось конкретно виділити. Так, можливо, давайте додамо чуть-чуть насиченості. Попробуємо щось мені. Бачите, я теж часто сумніваюся в тому, чи воно, е, чи воно окей, чи не окей. Так, переглянемо. Навіть, ви знаєте, десь, десь приблизно на сім, я думаю, буде добре. Червоний можемо також чуть підтягнути. Ось так. Е, ось так. Є. І тепер давайте посунемося до чорного, я би додав трошки контрасту. Десь приблизно от... Ні, це забагато. Ось так. Ось так. І <clears throat> на кожній фотографії я стараюсь додати трошки більше різкості, якщо це такі студійні фотографії. Ну і в залежності від задумки. Так, додаємо трохи різкості. Буквально ще на п'ять. Є. Е, супер, також включаємо корекцію лінзи. Так, фільтрів нам не потрібно. В принципі, от і наша обробка готова. Е, базова обробка, яка показує деталі, які були закриті в тінях, е, вирівнює фотографію по кольору, е, по світлу. Е, нічого складного, але з такою обробкою, е, простою, базовою, ваші фотографії стануть набагато кращими. І ви зможете залучати нових клієнтів. У більшості люд- людей, які замовляють фотосесію, вони можуть самі не знати, чого вони хочуть, і ось такий варіант базової обробки е, можна легко і класно аргументувати людям. Е, так, а в мене перебилося відео. От. Давайте продовжимо. Е, також я хотів сьогодні з вами попробувати е, от таку функцію, як Calibration. Чесно кажучи, е, я не фанат її, не використовую її дуже часто, але деколи тут можна побавитися, покрутити і е, знайти якісь класні результати. Якщо робити щось цікавіше, то приблизно десь ось так. Ось. Так, а якщо це виключити і включити, ми побачимо, як робляться наші зміни. Бачите, тут у нас шкіра була набагато жовтішою. Отак вона стала більш, більш природнішою. Теж цікавий варіант. Можна потім буде подивитися, як воно вплинуло на загальний результат. Так, давайте попробуємо. Тут. Ні, тут воно робить дуже жовтим. Давай сюди лізти не будемо. Так, тут також. Тому це ми це вертаємо назад. Окей. Е, от, в принципі, і все. Це наш результат до, це наш результат після. Можливо, і все-таки я ще й чуть-чуть зменшу яскравості. Ось. Це до, це після. Усім дякую за перегляд, ставте ваші лайки, коментуйте, я буду дуже вдячним. Дякую всім, па-па.